Друзі, всім доброго вечора. Хочеться трішки позитиву вам дати та мотивації. Даний сетап ми з командою відкрили тиждень тому, тобто буквально там сім-вісім днів тому. Тобто ми відкривали дану угоду п'ятого числа, сьогодні у нас тринадцяте. Маємо такий величезний сетап, який містить майже, майже три тисячі відсотків. Так? Це на розгонному депозиті на основі там, ну, приблизно те саме, тільки там різниця в п'ятдесят відсотків, тобто плюс-мінус. Тому що там я трішки пізніше відкрив угоду. Ну, там сума інша. То не важливо, то взагалі не важливо. Я хочу про що сказати. Дана угода майже досягла свого тейку. Тобто вона майже досягла свого тейку за майже такий короткий проміжок часу. Тобто сім днів, сім-десять днів для нас, так скажемо, для нашого приватного каналу це коротка угода. Тобто ми звикли відкривати угоди прямо на величезний довгосрок і очікувати його закриття. Але зато ми не переймаємось, не хвилюємось, як вона відпрацює, тому що ми аналізуємо дуже довго і заходимо дуже рідко в угоди. Не рахуючи розгонних монеток, це в нас на розгонний депозит іде. А те, що ми відкриваємо з командою в приваті, там сугубо угода, яка має відпрацювати із, так скажімо, плином довгого часу. Але вона має відпрацювати. І також ще хочеться трішки похвастатись, угода, яку нам знайшов учень, який у нас навчається десь приблизно півроку, але він вже знаходив такі сетапи. І також його угода закрилася тейком. І також це просто величезний успіх, я вважаю. У нас немає вже даної угоди. Ви бачили цю угоду на протязі довгого часу, коли ми з вами виходили до прямих трансляцій, вона закрилась тейком, вона закрилась тейком. Це більше ста п'ятдесяти доларів, майже двісті там було. Для розгонного депозиту це також велика, так скажемо, позитивна новина така. І для мене, як для, як для вчителя, це також дуже великий успіх, коли учні роблять такі сетапи і закривають величезні, величезні тейки просто. Просто дивіться, сторона входу, мінімальна була корекція, майже нервів взагалі не було з цією угодою. І відпрацювання на один ікс, тобто сто десять відсотків з урахуванням сімдесят п'ятого плеча. Тобто сто десять ми перемножаємо на сімдесят п'яте плече, і по тейку було закриття просто феноменальне, просто феноменальне. Тобто так. Така трішки мотивація, друзі, що все можливо, і навіть учні, які ще вчора тільки познайомились з криптою, вони вже зараз щось розуміють і розуміють на рівні, так скажемо, гарних трейдерів. Звісно, потрібно не зазнаватись і працювати та навчатись далі, але трішки похвалити також треба, тому що це, так скажемо, успіх, як би там не було. Тому трішки вам такого позитива на сьогоднішній вечір. Також сьогодні, друзі, вийшли новини по Збільшенню інфляції. Було два і чотири відсотки, стало два і шість відсотка, що має позитивно вплинути на ринок. Ну, в принципі, ви бачите. Ви, в принципі, бачите позитив на ринок після виходу даної новини. Так, в принципі, ви самі це спостерігаєте. Біткоін поки що ще не пробив зону, яку він там вперся. Ось ми вперлися, бачите, трикутничок. Але, в принципі, ми чекаємо на це. Будемо спостерігати сьогодні ввечері та сьогодні вночі, якщо ввечері не проб'ємо. Тому, друзі, вам також є чим зайнятися. Спостерігайте, дивіться, що відбувається на ринку. Ну, також феноменальна угода, друзі. Гаразд, всім гарного вечора. Якщо що, я вам дам повідомлення, якщо буде трансляція. Якщо ні, то, то не дам повідомлення. Тому просто очікуйте, що буде в групі яка інформація. Всім гарного вечора.